На об'єкті немає зв'язку, а монтажники не мають розуміння, як налаштувати систему EcoSoft, голову EcoSoft, її потрібно налаштовувати конкретно під аналіз вашої води. Е, Тому е, звертається, ну, в принципі, так буде правильно. Не знаєш, треба звернутися до тих, хто знає, до правильно сервісного спеціаліста компанії EcoSoft, який допоможе в налаштуванні. Е, Голову дистанційно, дивіться, під'єднали просто до мережі, забрали з об'єкту. Зараз Максим налаштує за допомогою спеціалістів. Правильно, Максим? Да? <laughs> Підрізати начало, да? Там, де ти... <laughs> Начало відео трошки підрізати надо, да?
Да.
Там, де ви спеціалісти, що ви не спеціалісти, не казати, да?
Да. Да.
Ладно, це я зробив спеціально, це називається, щоб так, знаєте, вашу увагу трішки е, завлікти. Так що, да, я завлек.
Завлек? Да?
Да, увагу завлек. Нічого, зараз, <laughs> зараз налаштуємо, на об'єкті буде чиста водичка. Так що, якщо ви хочете, щоб у вас була чиста водичка, така блакитна, то звертайтеся, зробимо і вам.